Березень місяць, дуже тепленько, і ми вже переїхали до нашої теплиці. Ще так швидко ми не переїжджали, але просимо, можемо поглянути на наші петуніньки. Сьогодні ми будемо його, їх підживляти. Піджива буде в нас на кореневу систему. Я працюю по такій схемі. Спочатку коріння, потім зелену масу нарощуємо, після того ми вже підживляємо на квіточку. Добриво я використовую водорозчинні з формулою десять п'ятдесят два десять. Я вже собі, я вже знаю, собі я важила, і мені на п'ятилітрову, п'ять літрів водички потрібна чайна ложечка цього добрива. Ми його розчиняємо, чекаємо пару хвилин, ну, до хвилин п'ять-десять, щоб воно гарно розчинилося. І тоді починаємо підливати. Що хочу сказати про це добриво. Цим добривом його треба підживляти, ну, п'ять-шість разів. З інтервалом, ну, п'ять-сім днів. Я використовую так, якщо в ящичках, я підживляю два рази, і потім ще два рази підживляю вже в стаканчиках. Процес підживлення в мене такий, незвичайний. Я поливаю от таким, такою грушею. Чому поливаю грушею? Бо тому що це добриво треба попадало в ґрунт, а не на листочки. Я різне перепробувала, мені нічого такого не приходило, так мені пульверизатором дуже сильно по листі йшло, а от грушею саме то. Бачите, як гарно водичка собі. І оті рядочки, що коли я насіння розкладала, я казала, що рядочками дуже добре розкладати насіння. І все гарно. Трошечки це довго, але зато це якісно.